Ну що, все, тепер ми можемо йти сміло на гриби. Погнали. Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу Гриби Прикарпаття. Ну що, друзі, слідуючий день тихого полювання. Ми з Джеком вже у дорозі. На годиннику у нас зараз десята тридцять. Зранку трішки попрацювали. Зараз вибігли через обід на розвідочку, що коїться в лісі. Підзбираємо трошки всяких грибочків, які нам будуть попадати. Перевагу будемо ставити на пошуки білого гриба, але не будемо увагу минати інші гриби. Ось. Ну, правда, грибники вже з лісу пішли, вже більшість гриба визбирали. Але в мене є секретний козир, ось він там впереді йде. З ним нам не страшно, що вже гриби повизбирали. Джек все одно щось знайде. Візьме на нюх, пару грибів нам знайде. Ось. А ви, як завжди, сідайте зручніше. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. А ми йдемо шукати вам грибочки. Погода нас обіцяє бути без дощу. Хоч хмари позатягало цілу ніч, лила така злива. Що то просто було капець.
Ось так. Дощ у нас майже кожного дня паде. Ну що поробиш? Нема погоди, поганої погоди, як то кажуть. Так. Ось. Ну, сьогодні у нас двадцять другого липня дві тисячі двадцять третій рік, субота. Ми з Джеком за буквально за хвилин п'ять і будемо в лісі. Добре? Зустрінемося біля перших грибочків. Да. Ну що, лише зайшли на вході в ліс. На самій лісовій дорозі. А тут же нас зустрічають грибочки. Такі молодесенькі, класні рапалки. Ця вже не здала, підпріла. Тут така ще одна сироїжка інакшого виду. Так, тут така молоденька, теж зіпріла. Так що вони трошки спрівають. Ось такі молодесенькі. Якщо назбираємо сьогодні трохи, то Маша вам покаже, як вона їх закриває на зиму. Ось беремо. І наступне коло чудових сироїжок, голубінок, рапалки такі молодесенькі. Ось. Тому є ще добрати тільки ось такі молоденькі. Отакі покручені всередину. Такі розкриті брати не буду. Такі для маринування вони не дуже підходять. Отакий самий люкс, братки молоденькі покручені. Ось, збираємо. Якщо вдасться, кажу, більше назбирати. Марійка вам покаже, як вона їх закриває. Ось така краса. Ну що, продовжуємо далі. В лісі трохи мокрувато. Сиро, мокрувато, комарі шпілять, лише він зайшов. Лізуть і в вуха, і в очі. Це просто ужас цього року з тими комарами, не можна відбити. Ну що, на, на обратній дорозі, будемо вертатися назад. Ще підзбираємо вам груздів, білячків. Теж покажемо, як ми їх закриваємо. Джек відпочиває. Правда? Да тобі смаколик? Давай, на. Я тобі не взяв смаколик трошки. Я все забуваю. На, на, на смаколик, на. О, ти молодець. Йдемо далі. Ось, продовжуємо йти таку дорогою. А тут на самій дорозі. Догадайтеся, хто. А ну що вгадайте, пишіть бігом під коментарем, поки я ще не, не нахилив всю долину. Ось, правильницький. Бачите? От красунчик. Ха-ха-ха. На самій дорозі. Чекає на нас. Правда, такий в болоті. Бачите, який дощ валив. Який він обтрасканий. Така злива йшла вчора, що капець. Весь в болоті. Це завтра де відчихати. Ось такі нам грибочки попадають. Правильно, правильно, Джек, лапай їх, лапай. Ми тебе кусають, ти їх їж. Ну а що, не терпи їм, лапай їх. Молодець. Лапає комарі. Так і бідно кусають. Ось таких два. В корзині ось тако. А ми, друзі, лише зайшли в ліс.
І не розгинаючись, збираємо. Збираємо, збираємо, йдемо далі. А ось тут ось такого пару кроків пройшли. От тут тако. Хм, як молодий з молодою. Білий гриб і сироїжка. Ось такий красень. Біля нього ось така рапалка. Красота. І, що цікаво, я вже неодноразово їх тако зустрічаю, що вони свідко по сусідству ростуть одна біля одної. Так, збоку ще росте один козар, піднімемо. Зараз подивимося. Тому я бачу ще одного заберемо. Теж подивимося. Джек бідолаха відганяє комарів. Кусають бідаку, а й причепилися до нього. О, там я бачу ще є сироїжок трохи. Ось така. От, там ще дві. Ось. Ще дві. Лишаємо, започистимо. Так, десь я ще бачу. Це що таке? Дивіться, як класно лізуть собі. М? Красавчики. Йдемо далі. Так, там моє слідуюче. Ось ще одна. Може піде чисто на жаруху. Там є ще одна. Ось такі нам сьогодні треба назбирати побільше, аби зняти вам, як ми їх закручуємо. Ну, там ще один козар. Коротше, ви зрозуміли, як тут гриби збираються. Бачите? От тако йду. Один попри один. Там ще якась шапка. То, ні, то не білий. А я думав, що білий. А то старий яєчник лишаємо. Ну добре, йдемо чистим, пішли далі. Йдемо з Джеком. Йдемо. А поміж цих всіх грибів, бачите, яких сюди. Ну, це все не їстівні, наскільки я знаю. А там між ними такий стерчить, зазирає. Зразу думав, що теж не він. Але то він, то білий, то наш. Ось там який. О, о, дивіться який. Ага. Ото красон. Нагадую, що на годиннику у нас вже одинадцята година доходить. Може пару хвилин по, не дивився. Вийшли ми пізно. Ось, після грибників ми йдемо. А грибників сюди тут перейшло за ранок сто процентів купа, бо ми знаходимося в лісочку недалеко від села. Тут люди ходять постійно. І ми ще ходимо, такі гриби збираємо. Бачите, які. Ось. Забираємо, йдемо далі. А наступний нам ось такий білячок. Ну.
О, такий, а збоку ще маленький росте, бачите? Лишим. Може виросте. Ось такий. Чудовий, правда? Забираємо. Наступними грибочками попадають нам такі чудові лисички. Будемо забирати, будемо сушити. Від сьогодні всі гриби будемо збирати, будемо сушити. Ну, переважно більшість. Ось, забираємо. А як я сушу, зараз я вам покажу відео, дивіться. Так, це помалювали. Хай собі сохне. Йдемо, подивимося, як там наші грибочки. Ану, пішли зі мною. Що там у нас? Грибочки майже досихають. Зробив таке грибне асорті. Гриби всі в переміжку. Тут у нас лисичка, білий гриб. Бачите? Ось червоний козар. І ще десь мають бути у нас, походу, пару сироїжок. Я теж вкришив <laughs> рапавок. Всього на всього три-чотири шапочки. Ось червоні козарики. Такий чорний козар. Таке асорті в переміжку. Ось. Ну, ще трішки, може до вечора і досохне. Так що завтра можемо сміло вирушати знову на пошуки білих грибочків і не тільки. Гриби тепер будемо всі збирати, будемо сушити. До цього я цілий місяць їх продавав. За що будь. Ну, ціна на них була дуже мізерна, бо літо вони червиві, ніхто не хотів давати багато. Ну, тепер я вже не буду їх викидати. Будемо сушити для майбутньої задумки, а яка, я вам покажу, коли ми насушимо багато грибів і їх продамо.
Іду тако попри дорогу, лісом. Так собі байдуже, сюди навіть не зазираю цю дубину. Бо знаєш, тут гриби пізно все. А тут дивися, зазирає, а який. На нім такий слимачисько, вже його доїдають. Бачите? А він був. Його вже доїдають. Але там почав призирати. Там далі, дивіться, ще зазирає шапка одна. Ну, здивувань моїм не було меж. Це місцина спрацювала щось за дуже швидко цього року. Тут, друзі, гриб все попадається в середині вересня, а то й жовтня. А то йому так і, напевно, капут. Ось там зазирає. Старий. Але я щось також не пам'ятаю, бо тут гриби так скоро вискакували. О, який. Який. А, то ще й добрий. Е, то ще файний, дивіться, який. У. Супер, а там ще одна шапка лежить. Краса. Ха. Нічого собі, щось вони тут зашвидко, зашвидко. В минулому році, як ви пам'ятаєте, тут такого був знайшов величезного закоченого під сантиметрів сорок, а може й довший. Ой, це, напевно, вже точно гаплик. Запізнилися. Цей ж упав кришка. От така несподіванка по лісах. Хм. Я йшов, навіть не зазирав, чисто випадково зрів. Бачу, слимак на чомусь сидить такому високому. Підозрілому пішов, подивився, то білий. Ну добре, зараз тут покрутимося. Добре, один є, хоча б один, добре. А тутка Джек винюхав молоденького грибочка. Молодець. Дякую за допомогу. Нам їх треба побільше. Ось лунку закрили. Отакий молодесенький. Гарний білячок. Що, приводимо в порядок. Йдемо далі. Ну і, звісно, яєчник нам попадає. Ось такий молоденький, красивий. Ось така краса. Забираємо. І наступний нам, друзі, білячок. Такий на ходячій нозі. Ось такий. Худесенький, біля нього був ще один. Але йому вже все смокрів, най лишається. Ось такий нам попався. Беремо, йдемо далі.
А наступний молоденький такий білячок. Трішки підкусили його, але то не смертельно. Сушити саме те. Так, ось тут нам попадають ось такі грибочки. Такі козарі з такими білими шапочками. Ось такими світлими, не білими, а такі світлі, світло-жовтими. Ось такі два класних. Дивимося, йдемо далі. А наступний нам грибочок, друзі, попадає ось такий червоний молодий козар. Ось такий червоняк. В корзині у нас вже пів корзини, поки ми ходили, блукали, балакали. І назбирали ось таку. Трохи лисичок, трохи сироїжок, пару біляків. Ну, вже більше, напевно, як десяток білих. Ну що, йдемо далі. Духота. На годиннику минув обід. п'ять хвилин по другій. чотирнадцять нуль п'ять. Фух, у нас вже пів корзини. Ну, нормально, за три години. Рахуючи те, що ми вже пішли після обіду, що вже майже все визбирали. Ну, білі не дуже часто попадаються, але знайшли вже більше як десяток. Зараз що, перекусимо. Маю тут пару зелепух. Бо ще при одній каві від ранку. Ще зранку як випив каву, так то тепер. Я зараз з'їм зо два яблука і пішли далі збирати. Ще з пару штук може знайдемо. І будемо вертатися назад. Ще що по дорозі нам зустрінеться і на тому буде на нині. Хоч чисто випадково йду і знову наткнувся на ті гриби, що ви кажете, що дуже рідкісні. Подивіться. Ось це у нас та ті, що я забув, чорна лисичка пишуть, та? Ось тако, дивіться, бачите скільки? Отако. Зараз веду далі камеру, дивіться, попід ноги. Попід ноги, дивіться. Бачите? Бачите, дивіться далі. Дивіться, бачите? Це всюди вона, дивіться. Такими корчами, більшими, меншими. Ось там все чорніється, бачите? Ось. М? Їх тут дуже-дуже багато. Ну просто вон далі. Тут їх взагалі капець. Подивіться, яка тут сім'я. Тут взагалі нема де стати. Тут зразу на величезну повну корзину. Навіть не забереш. Дивіться, куди, куди не глянь. Пішли туди далі, бачите? Ось. Подивіться. Ну я не збираю цей гриб. Я ніколи з ним нічого не мав. Тому я його не беру. О, подивіться, як його багато. Ну це просто. Його ніхто тут не збирає. Його тут просто. Ну, дивіться, куди. Так можеш ходити далі, а там далі я знову бачу ціле коло. Ну, бачили, як росте. І попався нам білячок ось тут. Молодесенький. Ось такий. Що, Джек?
Є. А там ще попався такий козар. Знову з білою такою шапкою світлою. Ось така. Так, добре, дивимося далі. Ось такий нам грибок попадає. Чудовий молоденький. Візьмемо. Ось чистий. Шапка чиста, а корінь взятий, він зі знизу червивий, бачите? Потім вище вже пішов чистий далі. Забираємо. Це у нас маримух, ковпак, не мухомор. Їстівний гриб. А це вже цікаво. Звідки грибок нам попадає? Це, друзі, дощовик або пурхавка. Ось. Починають вони кидатися. Ну, ми діти, тато все казали, якщо починає цей гриб рости масово, то чекай після нього через декілька днів і білого гриба масово. Так що сигнал приємний, може скоро почнеться наступна хвиля білих. Що, Дже? Дже, йдемо додому. Вертаємося. Вертаємося. Ми збирали пів корзини цих грибів, вертаємося там ще у ліс біля села. Там я бачу багато груздів, білів, як нас кажуть. Да, ми збираємо корзину таких гарних молоденьких білів на закрутку, на закваску. Так. Ви дуже просите, щоб ми вам показали, як ми їх закриваємо, що ми з ними робимо. Ось назбираю вам сьогодні. Завтра неділя, і Марійка вам все покаже, зніме, розкаже. Добре, а ми вирушаємо таку дорогу в долину. Полегко-полегко, кілометрів нам зо два пиляти зараз пішком. Може трошки більше. До лісочку біля села. Сьогодні ми прогадали, пішли в грубий ліс, а в грубім лісі немає нічого. Назбирали трішки лисичок. Ну, може, з півтора кілограма. Знайшли червоняка одного. І, може, зо п'ять білих. Все. Такого цікавого більше там нічого не було. Сьогодні ми прогадали великий ліс. Треба було крутитися в лісах біля села. Були б, напевно, може більше ж знайшли. Ну, таке, не все вгадаєш. Раз є, раз нема. Але дивитися треба. Добре. Ще зараз зустрінемося. Ну що, ось ми вернулися туди, звідки ми починали наш сьогоднішній похід. Зараз ми ще підзбираємо деякі грибочків, а підзбираємо ось цих білів, груздь. Ось на закваску таких молоденьких повибираю.
Спеціально взяв таку корзину для них. Ну що, збираю, зараз все покажу. І тако поки чищу ось ці гриби, нашу при них попадає ще один білячок малий. Підкусаний, але візьмемо. Ці йти від біляка там ще дві лисички. Вже їх заберемо. Теж докупи. Ще тут нам попадає ось такий гриб. Гірчак. Ось такий красень. Подібний до білого, але це не білий. О. Ну так гриби, звісно, подобається збирати. Раз, раз. Є, є. Корінчики відрізаю зразу. Народні шапинки. Ось. Навіть десять хвилин у нас корзина вже доходить до повної. Грибочки самі вибираємо молоденькі. Такі. Угу. Краса. Цей м'яконький лишаємо. Молодець. Одна біда в цих грибах. Пальці такі липкі після них, ніби клеєм пообливав П В А. Може це П В А, дивіться, яке тут молоко виходить з нього, чисто клей. А, може то з нього роблять. Ну і все, друзі. Підійшли ми на то місце, звідки ми сьогодні починали наш збір грибочків. І тут будемо закінчувати. Походили ми більше як три години, зараз не чотири години. На годиннику у нас третя година дня. Зайшли ми в ліс біля одинадцятої, дванадцята, перша, друга, третя, чотири години. чотири години походив по лісах. Трохи підзбирали всяких грибочків. Що знайшов, все вам показував. Назбирали ми ось таких трохи лисичок. От. Сироїжок, рапавок. Декілька, ну, не знаю, десять, може більше білих. З білими слабонько сьогодні взагалі. Але ми ще й вийшли пізно. І назбирали цілу корзину білів. Білий груздь. Так, їх ми постараємося завтра. Ну як, то завтра не вийде, то треба пару днів всім бавитися. Ну, постараємося зробити вам відео, як ми їх Закриваємо. І так само з сироїжками теж покажемо. Ось, ну все. На сьогодні будемо це все закінчувати. Як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. До наступних зустрічей. Джек вже побіг наперед додому, в долину. А ми ззаду полегонько з двома кошиками будемо топати. Ну все, па-па. Зустрінемося на слідуючих рибалках, а вони обов'язково будуть.